Вітаю вас, друзі! Давно ми із вами не говорили про проросійських безкарних пропагандистів, які, поміж іншого, досі продовжують працювати.
Собрались тут, расклеились оба, <laughs> обе.
Оці двоє записали відео, у якому нарікали на свою дуже тяжку долю.
Не знаю почему. Может быть, я просто стал больше пить.
А особливо, особливо їм неприємно і боляче, коли їх називають тими, ким вони є, проросійськими пропагандистами, і коли їм кажуть, що вони мають або сидіти у в'язниці, або поїхати на свою улюблену так звану Росію.
Тебе скажут: чемодан, вокзал, Россия. И что дальше?
Я скажу нет. И что дальше? Ну нет.
Нет, не нет, а да.
Нет.
Проте їхати на свою улюблену так звану Росію вони не бажають. Вони хочуть і далі пудрити українцям мізки, розповідаючи, які вони великі патріоти.
Но не кажется ли вам, что попахивает лицемерием каким-то?
І про їхнє безкарне існування потрібно нагадати обов'язково, але для початку закликаю вас підписатися просто зараз на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар.
Одесскому радикалу Сергею STERNENKO.
Хто давно стежить за моїми випусками, знає, про кого я зараз кажу. Один із цих пропагандистів – це Назар Діордіца, який сам себе називає Максом Назаровим. Він працював раніше то на Медведчука, а то на Мураєва, який мав стати очільником окупаційної адміністрації у разі, якби росіяни захопили Київ за два-три дні.
Я думаю, следующий год будет однозначно лучше. И это будет связано не с нашей властью. Я почему-то думаю, что у нас будет перезагрузка и власть будет новой. Это раз.
Цитати самого Назара Діордіци про громадянську війну, про внутрішній конфлікт я тут вже наводити не буду, показував це неодноразово. Найкраще про Назара Діордіцу розповідали мешканці Первомайська.
До батьків у Москву. Здрасте, Мураєв. Валіть звідси. Пока. Валіть з Первомайська.
А от щодо іншої пропагандистки треба трошки нагадати. Звати її Олеся Медведева, і від початку російсько-української війни з чотирнадцятого року вона допомагала російській пропаганді.
На Украине все чаще притесняют переселенцев с Донбасса.
Если бы они прочувствовали все, что чувствовали мы, потерю дома, потерю родины.
Пізніше вона намагалася навіть прибитися до партії Медведчука О П З Ж, але її туди не взяли.
Меня зовут Медведева Олеся.
Во многом я с вами согласен. Наш ответ мы обязательно до вас доведем.
Точніше, усе ж таки узяли, але не у партію і не депутатом, а просто пропагандистом, який повторював тези Медведчука.
О тотальной украинизации в сфере шпрехенфюреринга.
І от, власне, зібралися оці двоє для того, щоби поговорити про дуже погане українське суспільство, про поганих, жахливих українців, бо вони розчеловечились.
Иногда тебя тоже поглощает.
Ненависть?
Да.
Я не терял человеческое обличие.
Українців вони почали повчати, мовляв, українське суспільство рухається кудись не туди, і взагалі українці не вміють робити висновки.
Мне не нравятся многие э, волны трансформации украинского общества.
Людей ничто не учит по итогу. Они не извлекают уроки ни, ни из каких ситуаций, к сожалению.
Да, да, да.
І з ними можна було би іще дискутувати, якби не пригадати, що казала та сама Олеся Медведєва, яка до повномасштабного вторгнення казала, що вторгнення ніякого не буде, а Україна не повинна отримувати зброю від союзників.
Истории с вторжением России в Украину, которая все никак не состоится. Данные поставки призваны не защитить Украину от России.
Людей ничто не учит по итогу.
І це іще далеко не усе, тому що на поганих, дурних, не таких українців скаржиться та сама пропагандистка, чиї матеріали вже після початку повномасштабного вторгнення використовувала дуже активно російська пропаганда. Мовляв, подивіться, це навіть вже не Небензя про комарів розповідає, це сама українка знімає відео про ті самі таємничі біолабораторії.
Кстати, тема с биологическими лабораториями С Ш А в Украине не новая.
Для распространения в воздухе зараженных комаров.
Странно все это и одновременно интересно.
Людей ничто не учит по итогу.
Олеся тепер сидить і ніяк не може зрозуміти, як так сталося, що українське суспільство рухається кудись не туди, українці не такі, і взагалі чому ж це у нас війна?
Очень много вопросов у простого <coughs> человека в связи с этим, ну, по идее, да, я сейчас предполагаю, должно вроде как возникнуть, а как так случилось?
Як же так сталося, що в Україні є війна, якій сама Олеся Медведєва як могла тільки сприяла? Як так сталося, що ті самі росіяни, до яких Олеся Медведєва під час війни закликала їхати до Москви вакцинуватися спутником, зараз вбивають українців?
Московская регистрация точно даст право на бесплатную прививку. В целом в Москве много кто предоставляет услугу по регистрации, и это, как видим, вполне себе обычный нормальный путь для украинца поехать и получить вакцину.
Та й сама Олеся неодноразово каталася на тимчасово окуповані території України, зокрема у Крим, і насміхалася із того, що росіяни катують, викрадають і вбивають кримських татар.
Вот мы проезжаем мимо поселочка крымских татар. Я сейчас покажу, как их притесняют. В два этажа ущемляют. Два, три, четыре.
Проте, напевно, ми із вами просто нічого, як завжди, не розуміємо. А от Олеся Медведєва розуміє усе. Ми даремно називаємо її пропагандисткою, даремно вважаємо її зрадницею, бо коли вона несла російську пропаганду, то насправді вона була просто за мір.
Они в Украине моментально стали предателями, коллаборантами и бог знает кем еще, просто за то,
Что они высказывали свою позицию за мир.
Шановні українці, будь ласка, не треба цькувати Олесю Медведєву. Ну, подумаєш, вона працювала на Медведчука. Ну, подумаєш, вона поширювала російську пропаганду. Ну, подумаєш, вона вихваляла окупацію. Що тут такого? Вона ж своя.
Ну да.
И вот это их э, борьба, как они считают. Просто с кем они борются? Со своими же? Или они нас с тобой не считают своими?
Русские украинцы братья?
Я считаю, что вообще все люди в мире братья.
Сама Олеся Медведева втекла із України після початку повномасштабного вторгнення. Точніше, кілька місяців вона тут іще перебувала, а потім поїхала, скоріш за все, до однієї з країн Європейського Союзу.
Я, в свою очередь, остаюсь в Киеве, моя семья остается в Киеве.
Не в Украине. Ну, я не в Украине, конечно, я снимаю не в Украине.
Втекла вона, тому що начебто у неї мали бути дуже серйозні проблеми, тому що чомусь, неясно чому, нею зацікавились правоохоронні органи.
Я получила информацию, что могу находиться в зоне интересов украинских спецслужб.
І ось тепер вона, сидячи за кордоном, повчає нас із вами, що ми не такі, що ми розчеловечились і взагалі українське суспільство рухається кудись не туди. А їй то з-за кордону видніше. Причому, зверніть увагу, вона не втекла до своєї улюбленої так званої Росії.
Я не могу и не хочу жить в России.
Вона просто хотіла, щоб Україна перетворилася повністю на так звану Росію, але, на її превеликий жаль, цього не сталося. Ну а що стосується пропагандиста Назара Діордіци, то він досі перебуває на території України, у Києві, і він вже трохи стулив свою пельку, він вже прямо не повторює ті антиукраїнські тези, які казав раніше, замість нього тепер це кажуть його гості, як оцей росіянин.
Фейковая цель э, границы девяносто первого года. Фейковая. Будет граница девяносто первого года или будут границы по Киеву, ни, ни на что это не влияет фундаментально.
Або як іще один пропагандист Медведчука. Взагалі пропагандисти Медведчука останнім часом об'єдналися і працюють спільно.
А однополярный мир а, заканчивает свое существование.
Однополярная гегемония неумолимо рушится.
Вот оно! Вот оно! Вот оно, история с внешним управлением. Что такое внешнее управление? Управлению внешнему.
Внешнее управление.
Я про це вже казав і маю повторити. Антиукраїнські пропагандисти попідіймали голови, тому що більшість із них лишилися безкарними. І цю ситуацію треба виправляти, щоби, якщо не Олеся Медведева, то хоча б Назарчик опинився саме там, де він і має бути.
В смысле, почему нет? Почему не сидит этот человек?
Бо якщо цього не зробити просто зараз, і Назарчик, і йому подібні і далі будуть працювати над розколом всередині українського суспільства. Ну а ми із вами далі продовжуємо свою роботу, найголовнішу зараз із забезпечення Сил оборони України. Воїни тринадцятого головного управління військової контррозвідки Служби безпеки України отримали від вас додаткові чергові п'ятдесят дронів камікадзе і ще п'ятдесят приїхали до сотої бригади тероборони.
Хлопці і дівчата спільноти Сергія Стерненка, ви неймовірні. Сота окрема бригада територіальної оборони дякує вам за додаткові F P V-гостинці.
Окупанти в попіл вигорають, коли русорізи з сотки в них влітають. Разом до перемоги! Слава нації!
Смерть ворогам!
Наприкінці кожного відео я традиційно наголошую на тому, що необхідно максимально підтримувати Сили оборони України. Але зараз я не буду цього вкотре повторювати. Краще послухайте українського військового і так продовжуйте підтримувати українське військо.
Привіт, друзі! Повернувся з відпустки, повернувся на схід, буду далі виконувати бойові задачі і, перебуваючи у відпустці, дуже багато зустрічав людей, військові не дадуть збрехати, які задають два запитання. Що там і коли це все закінчиться? Також під час відпустки привезли мого друга, мого побратима, привезли на щиті. Йому вчора мало виповнитись двадцять шість років. Коли я опублікував у себе в Фейсбуці його фото, там було дуже багато е- коментарів з співчуттями. І що би я вас хотів попросити? Друзі, конвертуйте всі свої співчуття в донати на F P V-дрони Сергію Стерненку. Е- якщо ви хочете знати, що там, донатьте знову ж таки на F P V-дрони Сергію Стерненку, щоб ви знали, що там є F P V-дрони у нас, і нам з ними набагато легше нищити Росію. Хочете знати, коли це все закінчиться, також донатьте на F P V-дрони Сергія Стерненко, того що е, вони дуже ефективно знищують Росію та їхню техніку. Е, якщо ви бачите у Фейсбуці м, чергове фото е, бійця, який загинув, захищаючи Україну, конвертуйте свою, е, своє співчуття, свою ненависть до Росії, донати на дрони, на F P V-дрони Сергію Стерненку. Їхню е, ефективність можна побачити на наших відео та на відео інших підрозділів. Сергій Стерненко регулярно е, надає Збройним силам України е, ці F P V-дрони, і, повірте, без них дуже важко тут.
Тому щиро вас закликаю приєднатись до зборів його, щоб в нас їх напередку було якомога більше. Бо кожен ваш донат – це вклад в те, щоб ваші знайомі, знайомі ваших знайомих повернулись з перемогою додому живими та здоровими. І пам'ятайте, наша русофобія все ще недостатньо. Слава Україні!